Скажите, как ваша программа, она ведь существует не только в Украине, я знаю, она существует в других странах.
Мгм.
Вот вы могли бы сказать, что в какой-то из стран она прижилась, ну вот на все сто процентов прижилась, а в какой-то стране еще вот, может быть, есть какие-то, еще люди пытаются понять, для чего она нужна, еще не совсем согласны
Так, э, программа «Глобальная библиотека», она сейчас реализуется в двенадцати странах мира, а программа обычно э, на пять или шесть лет. А почти ни в одной из этих стран она еще полностью не завершена, поэтому я бы не хотел уже сейчас говорить полностью про стопроцентные результаты, но э, так как на Украине, например, мы сейчас работаем третий год, но в, э, цели в других странах э, очень похожие на те, которые в, у нас на Украине, это значит повысить э, общий бесплатный доступ к интернету для граждан, чтобы улучшить их жизнь.
о результатах. А почему вы решили вдруг прийти в Украину? Вот двенадцать стран, и мы, я так понимаю, там двенадцатая страна, предположим. Почему вы не ушли в какую-нибудь другую страну, где, я думаю, тоже хотели бы иметь интернет в библиотеках, скажем так?
Так вот это решение э, принимала, принимал фонд Билла и Мелинды Гейтс, которые посещали э, Украину где-то четыре.
Приглянулась им Украина.
Наверное, понравилось, да. Но я, так, я такого личного мнения, что э, Украина, в принципе, очень хорошо подходит э, под эту программу. Почему? Потому что есть э, достаточно качественное техническое образование у нас, у населения, чтобы ожидать, что люди могут использоваться хорошо этим источником. В то же самое время есть э, достаточно э, жителей Украины, которые себе с трудом могут позволять э, иметь интернет дома. А поэтому именно эта услуга должна как бы пользоваться на Украине спросом, а так как пока показывает э, опыт нашей программы, действительно спросом э, пользуется.
Пані Ірино, як часто приходять і як, як читачі сприйняли ідею комп'ютеризації і появи інтернету в бібліотеках? Наскільки для них це цікава ідея? Читачі.
Я знаю досвід бібліотек України вже достатню кількість років. І можу сказати, що програма «Бібліоміст» – це не перший проєкт в Україні, спрямований на інтернетизацію бібліотек. Власне, інтернет прийшов до бібліотек України вже близько п'ятнадцяти років. З двохтисячного року реалізувалася така, ну, перша пілотна на той час амбітна програма публічне, створення центрів публічного доступу до інтернету у бібліотеках. Фінансувалася вона посольством США в Україні, мала назву ЛІП. За цим проєктом було підключено до інтернету, і, власне, це ж та сама ідея надання безкоштовного вільного доступу до інформаційних ресурсів мережі в ста сорока бібліотеках України. І на той час ми вже побачили, що це були просто колосальні успіхи і Абсолютно змінювався імідж бібліотеки серед читачів, і не лише читачів, а й населення. До бібліотеки йшли ті, хто не був читачами до сих пір. Коли відкривалися ці інтернет-центри, ми їх відвідували, бачили наповнені зали, черги біля кожного комп'ютера і необхідність бібліотеки обмежувати такий доступ там годиною чи півтори, оскільки дуже було багато бажаючих потрапити. Здійснювалося тоді таке дослідження, яке називалося «Історії успіху», і коли люди самі розповідали, як вони мали можливість брати участь в тих чи інших конкурсах, інформацію про які діставали з інтернету, як хтось замовляв ліки через інтернет, користуючись, путівки для цікавих подорожей, навчання для своїх дітей, можливості вступу в ті чи інші навчальні заклади або щось інше. На той час, скажімо, років десять тому україномовний сегмент в інтернеті і ті всі ресурси, які є, значно були бідніші. За десять років ми маємо значний приріст і новини, і всі медійні ресурси, які в інтернеті є, то, звичайно, що зараз для наших читачів більше можливостей, і вони це оцінюють. Програма «Bibliomist» займається також цим вивченням цих цікавих досвідів, історій успіху. Зняті певні фільми, можливо, колись на вашому каналі ви захочете їх показати. Це той фільм, який був перший, який всі бібліотекарі дуже люблять, ми його називаємо фільм про помідори.
А чому про помідори?
<laughs> Це було в Заліщицькому районі Тернопільської області, село Сеньків. Там вирощують помідори, бо там свій мікроклімат, вони є теплиці. От Bibliomist зняв фільм про те, яким чином збільшується урожайність цих помідорів, бо люди читають в інтернеті про нові сорти. І вони говорять, це ж наше життя. Один герой цього фільму говорить, що я працюю дуже тяжко і дотемна, і тому я хочу мати результат.
Все ж таки, справді, той, хто володіє інформацією, він справді володіє світом.
І оце <laughs> володіє, да. Вони можуть вибирати ті сорти помідор, в, в собі опановувати нову агрокультуру, мати добрива, сучасні всі засоби доступу до тих чи інших погодних умов. Це все впливає на урожайність. Якщо люди там говорять, що вони сажають сімнадцять корчів помідорів, то для них це їхній бізнес, це їхнє е, фермерство, це їхнє, е, да, це їхня частина життя, їхній добробут, їх і їхніх родин.
Ну, це їхня часточка життя, зрештою.
Тому це є дуже важливим. Тому від дозвілля, навчання до користування такими ресурсами, які дають можливість покращити це своє життя. Особливо зараз ми приділяємо велику увагу доступу до офіційної інформації. Дуже тісно наша програма «Бібліомісти», Українська бібліотечна асоціація. Ми працюємо з програмою сприяння парламенту і говоримо про те, що громадяни повинні мати доступ і до офіційної інформації, до всіх постанов, законів, кодексів, особливо коли зараз так все бурхливо відбувається в законотворчій діяльності, ми бачимо нові документи, нові закони, де люди це все можуть мати в селі, читати, все це не так швидко приходить, і друковані джерела. От, е, наразі у нас зараз є концепція розвитку електронного урядування, надання доступу до тих чи інших послуг органів влади, тому ми розглядаємо також можливість доступу до інтернету.
як умови розвитку цих електронних послуг урядових. Ну і, звичайно, все, все інше, так як кожна людина, хто користується інтернетом, не уявляє собі життя, починаючи від Фейсбуку і спілкування зі своїми друзями, закінчуючи тим, куди піти вчитися, як здати ті тести, зараз, знаєте, електронний вступ і все інше. Тому це нагальна потреба, нагальна потреба.
Без интернета, це нагально. Господин Матей, а какие вы ставите перед собой цели вот на ближайшее время? Вот уже вот две тысячи двенадцатый год, одиннадцатый год, еще у нас полгода осталось.
Так, в текущем году команда Bibliomistу занята с тем, что мы бы оборудовали первую тысячу библиотек. И нам это получится до ноября этого года. Значит, в ноябре этого года будет.
Вас можно будет поздравлять с первой тысячей.
Примерно так, да. А в то же самое время, опять же, вместе с самым оборудованием идет самая важная работа, это обучение библиотекарей. Опять же, до того же самого ноября наша программа постарается, чтобы все библиотекари с этих тысячи библиотек были обучены в том, как работать с компьютерами, как предлагать компьютер как услугу.
А, кстати, как это происходит вообще, обучение библиотекарей? Это где-то есть помещение, ну, не знаю, может быть, в Киеве, в столице Украины, а может быть, в каком-нибудь другом городе. Как это происходит? Или это обуч-, э, обучение сразу на местах? Вы привезли компьютер, грубо говоря, интернет подключили и на месте обучаете библиотекаря.
Так, конечно, есть тренинговые помещения и не одно. Их двадцать, есть двадцать пять региональных тренинговых центров в каждой области на базе областной науковой универсальной библиотеки. Есть тренинговый центр, который грантом поддерживает команда Bibliomist, а есть потом национальный тренинговый центр, который в Киеве, где, в принципе, тренируют всех тренеров с, с областных центров. Ирина может больше про него рассказать, потому что она ему руководит. А по нашему опыту мы, в принципе, в, обучаем библиотекарей в трех модулях. Каждый из них длится пять дней. Это получается пятнадцать дней э, дополнительного э, тренинга для библиотекарей, чтобы э, могли продвинуться дальше и, в, в принципе, модернизировать свою библиотеку.
Как обучаемы наши библиотекари?
Да, конечно, обучаемые. Э, самое хорошее, конечно, то, что хотят учиться, им очень интересно. Многие, как бы, многие библиотекари, которые у нас обучаются, они говорят, мы вообще послед... я последняя с моей семьи, кто еще не знает, как с компьютером, пожалуйста, помогите, что я бы могла там со сыном разговаривать на нормальном уровне. Это, конечно, очень, очень приятно видеть, что есть интерес, потому что когда, в, когда есть интерес, тогда люди двигаются вперед. Я думаю, что получается. Конечно, не каждый научится работать хорошо с компьютером через несколько дней, такого быть не может, но самое главное — этот первый толчок.
А, Пані Ірино, як, як працює ваш стенд, е, центр з навчання от бібліотекарів? Як, як бібліотекарі там вчаться?
Ну так і вчаться, як всі люди. <laughs> Нормально. Те, що говорив Матей, абсолютна правда, тому що якщо ми маємо випадки з сільськими бібліотекарями, наш тренінговий центр є національним, ми перш за все пишемо навчальні програми, які використовуються в цілому по Україні. Три навчальні програми вже працюють півтора року. Зараз ми створили ще три нових навчальних програми, більш технологічні тренінги, там один з використанням веб два нуль, інший такий тренінг філософський, такий інтелектуальна свобода і доступність інформації в бібліотеку в демократичному суспільстві, дещо зміну світогляду бібліотекарів. Тренінг по, для того, щоб бібліотекарі захищали свої інтереси, це така адвокаційна діяльність бібліотек. Це буде ще три додаткових, вже ми написали два дистанційних курси. І в той же час ми виконуємо функції регіонального тренінгового центру для міста Києва і Київської області. Тому ми також бачимо, як наші програми реально працюють в аудиторії, тому що ми вчимо і проводимо тренінги з сільськими бібліотекарями, які в Київській області. Я вам хочу сказати, що коли вони потрапляють вперше, і коли, наприклад, випадки такі, коли підняти курсор мишки догори, <laughs> і вони піднімають мишку догори, <laughs> це перший досвід. І коли вони не знають, де ту кнопку включити, аби там все засвітилося і замігало. І коли через п'ять днів вони вже мають свою електронну пошту і пишуть одна одній листа в аудиторії, то це прогрес.
Це зміняє, міняється світогляд людини, мені здається.
І ми бачимо, що це... Так, вони щасливі. По-перше, ми робимо їх щасливими людьми, тому що навчання, ви знаєте, воно розкриває світ.